Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренко. Я вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, давайте підхопимо естафету у колег. Одразу почнемо не з зовнішньої історії, з внутрішньої. Колеги тут розмовляють на тему, що це за історія з Залужним. Офіційно, як от в марафоні, все, от навіть те, що можна говорити, що може бути і внутрішня боротьба, і зовнішня боротьба. І внутрішня, і зовнішня. А хто ж? І от тільки два варіанти. Слухайте, а я от слухав тільки що колег, а чому третій варіант ніхто не розглядає? Завжди є третій варіант. Ще є сторона, яка може підставити одну чи обидві сторони, щоб грати свою справу. То якось у нас все розділилося на всього два варіанти. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, от я ще такий маленький нюанс я хочу додати. Слухайте, я чекав, думаю, президент може. Я знайшов скритий меседж тільки один. Він привітав працівників контррозвідки, от, і передавав їм привіт. Я не знаю, може це про це. Що ви думаєте?
Ну, я думаю, що тут якраз, да, варіантів два. Або слухає СБУ, тоді для кого? Для якого політика вона слухає? Да, там, це там. Варіант номер два, якщо це слухає не СБУ, то де ж СБУ? Що вони роблять? Що нас слухають росіяни, руський Штірліц якийсь бігає і всі розетки там включає.
Угу, от за це лячно.
Вашу версію висунув вчора теж Сергій Лещенко, вона й була, що це там типа давні, там чуть ли не з часів там майора Мельниченка ще, там старі застарілі, да, от їх просто зараз знайшли.
Ага.
От, і тут же він сказав, і той, хто знайшов і показав, їх хочуть просто якби ще збільшити там конфлікт між Залужним і Зеленським.
Ага.
Ну, я додам четверту тоді версію. Тут може бути таке, що хтось прийшов і каже, окей, там, типа, а давайте послухаємо, що генерал там говорить з іншими, ну, генерал Залужний з іншими генералами, щоб просто знали в офісі, ми ж тільки добра бажаємо, щоб там підказувати їм вдруг, якщо що, там, типа, вони могли підійти і сказати, так, Володимир Олексійович, просто в целях моніторингу, нічого лічного, там ніяких обідок, там все.
Давайте. Угу. Що?
А насправді слухати можуть там, то есть якийсь крот сказав, що давайте просто слухати, але вирішив, що слухати будуть для Москви.
Ага.
От вам четверта версія, да, там, то есть, два в одному флаконі, якби.
Ага.
От, ну, Понятно, що ми зараз точно правду не будемо знати, але моє припущення, що так сильно руські не можуть залізти в Генштаб, там, в якісь робочі приміщення.
Угу.
Ми розуміємо, що це приміщення не одне, що їх часто міняють, от, щоб росіяни не засікли і не вдарили по нашому, якби, як вони кажуть, там, типа, люблять казати росіяни, центри прийняття рішень. Тобто, щоб в центр прийняття рішень не прилетіло.
Ага.
І тому я не дуже схильний до тої версії, що тут росіяни наскільки сильні, що не просто знають всі наші центри прийняття рішень, по які можна було кинжалами жахнути ще там год назад, да?
Ага.
От, і немає у них такого Штірліца. Я ж думаю, що тут з вулиці ж нікого не пропустять.
Угу.
От, ну окей, ладно, хтось був не предатель, зараз предатель, то що або купили, або за щось прихватили, там через любовницю, через бабки, через ще що. Ну, такі приклади в історії ми знаємо, да, від Мата Харі починаючи.
Ага.
Ну окей, когось знайшли, але я думаю, що круг цих осіб наскільки обмежений, що ну, Штірліца недовго в такому випадку вичислить СБУ. Ну, хто там, типа, ну, подивилися, ага, по відеокамерам, хто входить, хто заходить. Ну, там, ну, хай 50 там офіцерів, да, там, типа, круг дуже обмежений.
Угу.
А хто заходив і туди, і туди, а хто ще туди, туди, і туди, і туди. І вже там у нас дуже обмежене коло. Тобто, я думаю, що вони по великому рахунку зараз вирахували, що хто ставив жучки, да, і я думаю, що вони для себе вже знають, що для чого ставили. І я більш схильний до версії, що це не русські шпіони, це офісні у нас шпіони, які десь беруть і слідкують.
Угу. Угу. Шпигунські ігри.
Ну,
Параноя, це якась всі за всіми слідкують. Але є позитивна історія, ну знайшли ж їх, бачите? Знайшли ще до того, як там все почалося, тобто, ну, побачили цю історію, не просто так.
да.
І там, коли вже ти знаходиш, то відслідкувати канал, звідки воно, це вже не дуже складно. Тобто, коли вже цей от знаходиш від того моменту, складніше, коли не знаходиш, і воно кудись дійсно там потрапляє, невідомо, чи от в наші кабінети, чи не в наші кабінети. Це дивна історія, тому це позитивний момент. З іншого боку, ну дійсно, хтось і грає на цій історії. Там колотнеча, там вся історія. Слухайте, так чи інакше, не остання подія, яка відбулася, вона, слухай, оця от історія з гранатою. Ну, я вам так скажу, що мені не подобається, от у нас якась історія, де немає добрих варіантів. Мені не подобається з одного боку і ті люди, які розповідають, що ага, давайте зараз ось почнемо гранатами вирішувати всі справи, це ж накипіло, це ж герой, не можна його засуджувати. І я не розумію такого фанатизму. Я нещодавно дивився про перші хрестові походи, ну оце отака історія, знаєте, можна грати, Можна ні. З іншого боку, я розумію настрої суспільства, що це таке, ну, відчайдушне. І я чув, ці, ви чули, да, ці розмови перед тим, як все сталося? Оце божевілля, божевілля. Там, ну, люди <laughs> хотіли трохи грошей. Ну, так, що ви думаєте, от що далі? От далі, от ми маємо, да, вже такі приклади вирішення от цих всіх історій. Що далі буде? Я от хочу зрозуміти.
Ну, такі теми штучно накручуються, от, тому що ну, треба розуміти, що з одного боку, я, знаєте, я теж от почну трошки здалеку, от Майдан, і от тільки 20 лютого, хух, тут 21 лютого 2014 року тікає Яник, от, і 22 лютого зранку я йду, і метровими буквами, такі ще всі прокопчені, ще от всі в цьому стресі, ну, розумієте, тільки позавчора розстріли були, да?
Ага. Угу. Ага.
Я йду в цьому стресі і дивлюсь на Верховній Раді такими метровими буквами написано там, метровими от прямо, депутатів на мінімальну зарплату. Ну, думаю, ну, я розумію, що людям хочеться, щоб вони отримували багато, а депутати, президент отримували 3 копійки. От, ну, пахали зранку до ночі.
Ага.
Ну, так не буває. Ми розуміємо, що гарні менеджери і ті люди, які приймають рішення, мусять, ну, заробляти достатньо.
Так не буває.
Але у нас там вважається, що ні. Тим більше, що в державному бюджеті, ну, от, да, Зеленський подорожчав. Він, щоб ми знали, що десь він коштує разів в 10 дорожче, ніж Порошенко нам коштував, як платникам податків.
Ага.
Але сума, от, яка виділяється на Дусю, не надто велика.
Ага.
Така вже, щоб була там, якщо у нас 3, на наступний рік, 3, ну хай на цей рік 3 трильйона бюджет, от, а на Дусю виділяють 9,5 мільярдів. Тобто ми розуміємо, що це 0 там і скількись там процента.
Угу.
Да? Це, ну, дуже, дуже незначна сума для бюджету.
Угу.
Так само, ну, премія якомусь голові громади, ну, це, ну, вона не надто надточує бюджет. Хоча є громади, які ухитряються десь 30-40% усього, щоб ми знали, це я інформую наших глядачів, 30-40% усіх витрат громади – це адміністративні витрати.
Ага.
Тобто це і зарплати, і премії головам, секретарю ради, там, заступнику громади, якщо це невеличка громада, а велика, наприклад, там в обласних центрах по 5-6 заступників, розуміємо, да?
Угу. Деякі, слухайте, я знаю історії, коли, почекайте, деякі з них і не живі на цьому світі.
Це можуть бути там якісь ті служби.
Я такі історії пам'ятаю і знаю. Ну, от у цьому зарплатному фонді, розумієте, про мертві душі там, ну.
Те, що називається подснежники або мертві душі, ну їх скоріше називають подснежники. Це я вам теж розкажу купу анекдотів про це, ну якось іншим разом.
Ага. Добре.
Я хочу, щоб ми дуже чітко розуміли, що, звичайно, зараз хочеться, щоб отримували мінімальну зарплату, там посадовий оклад і голова громади за якісь 20 тисяч працював, і не ставили йому зарплати. І тут мусимо розуміти, що в даному випадку голові громади ставила зарплату, вірніш, премію, може, у нього як, є посадовий оклад, а є надбавки і премії. Да?
Ага.
Надбавки і премії йому може дати рада. Не може ж він сам собі виписувати премію, це буде конфліктом інтересів. І тому рада приймає там на місяць, на 3 місяці, може бути там, або наперед, там от вони на рік там передбачають йому зарплату і приймають, що там за інтенсивність роботи там 100%.
Угу.
Понятно, що 100% це не значить автоматично множиться на 2 його зарплата. Це тільки оклад. Він 100% получає від окладу.
Ага.
Хоча бувають такі наглі, що ставлять і 200, і 300. І тут, звичайно, це, ну, якби, з одного боку, це повноваження Ради. І Рада не робила нічого злочинного, ніякої корупції в цьому нема.
Так, я от про це.
Тобто вони просто прийняли рішення, воно легітимне. А от етичний стандарт, ну хай вони в своїй раді визначаються самі, хай наступного разу не голосують за такого голову, який в час війни хоче заробляти, грубо кажучи, як хтось на нулі. Да? Ну, це несправедливо, не етично, але законно.
Несправедливо, не етично.
От, і, ну, але якщо прийшли якісь воїни, просять, шукають, ну да, окей, там це плюс 20 тисяч на зарплату буде десь голові громади щомісяця, на 12 місяців множимо, отримаємо 240 тисяч. А це, якщо ми ці 240 тисяч зекономимо, це буде плюс якась це, правильно це? Ну, логічно, з етичного боку класно, ну, мабуть, же ж той голова, його, я вже подивився, він весь 83-го року народження, тобто йому зараз скільки це стукнуло, сороковник, да?
Ну, логічно.
Значить, 40 років наверняка у нього вже є в селі і хата, і машина, і діти, мабуть, вже, ну, старшокласники або вже, ну, десь, да, старшокласники, тобто не груднички, дорого не обходяться йому, якщо у нього їх не п'ятеро, да?
Угу. Угу.
Ну, тобто, можна все-таки затягнути пояс, знаючи, що країна воює, знаючи, що ти отримуєш гроші виключно з бюджету, ну, от, а не заробляєш їх там десь там, то, можливо, треба десь, ну, якби затягнути пояси.
Смотри, які. Угу.
Але такими методами діяти, ну, я би сказав, що, ну, як тепер кожен раз рада, і ми ж мусимо розуміти, що в тій раді, що, скоріш за все, там більшість депутатів якось з ним пов'язана. Да? Це маленька рада, де можна було висуватися не від політичних сил, а там, ну, просто по округу пройшов, пройшов і пройшов.
Це. Угу. Так.
І понятно, що пройшли якісь Можливо, когось він купив посади, комусь він кум, комусь брат, комусь сват, там, типа, у нього є більшість, більшість проголосує, там з тих 20, умовно, 2 чи 26 депутатів, там що йому, 14 за, рішення прийнято. Да? І тут хтось психанув, прийшов, кинув 3 гранати. Сам зірвався, інших людей там покалічив, ну, як мінімум покалічив. От, 26 постраждалих.
Угу.
Ну, це не метод однозначно, але з іншого боку, це наука, що треба чути один одного, чути, вислухати, просто зібратися.
Не метод. Ух, яка дорога наука, коштовна.
І оце от якраз проблема завжди влади, тому що налагоджувати комунікацію з суспільством, з експертами, з активістами, якщо це невелика громада, ну, може там супер-пупер експертів нема, але якісь активісти є, які, можливо, не багато знають, але багато хочуть зробити добра і роблять його, волонтерять, дітей на війну поотправляли.
Угу.
Тобто ми розуміємо все це. І треба з ними говорити, треба зараз. А я впевнений, що там було там, типа, іди лісом, да, йому от сказали, ну, чудак психанув, а, буде, ну, якщо ви так хочете, ну, буде так.
Угу. І пішов, так.
От, немає діалогу, то є тоді монолог. І в якості інструменту монологу можуть виступати гранати. І тому для всіх це має бути, для всіх нас, для всього суспільства урок, але передусім це має бути урок для влади всіх рівнів. І на рівні центральному у нас у Зеленського немає комунікації з народом.
Угу.
Ну, крім відосиків, але ж ми розуміємо, то не комунікація. От сьогодні буде у нього, вроді, збирають його, цей, як його, велика присуха, да, я подивлюсь обов'язково від початку до кінця, але і це не є правильним спілкуванням з народом.
Так, сьогодні буде цікава бесіда, я хочу також почути. Ага.
Чому? Тому що прийдуть уже з готовими питаннями і дадуть йому задати тільки готові питання, провокативні, ну, може хтось прорветься випадково, да?
Угу. Вчора прогрівали.
А так будуть уже питання озвучені, на ці питання проговорені, вийде якась Мосійчук, задасть йому питання, а у нього вже відповіді проговорені, його вже Єрмак там і група Подоляк там і інші вже проінструктували, як відповідати на це питання, це, це, це і так далі.
Ну, от не вірите ви в імпровізацію.
Правильно? От, то це буде не діалог, це буде знов монолог.
Ну, слухайте, а імпровізація? Ну, він же комік, він вміє імпровізувати. Я не думаю, що там це складність якась.
Ні, як казали в КВН ще в мої часи, ну я в одні часи грав в КВН, і що й Зеленський, казали, що самий лучший імпровіз підготовлений і отрепетирований. О, це така була
Це так. Це так, є така історія.
така КВНівська приказка. Ну, звичайно, бувають і вдалі імпровізації, але, як правило, це шаблони і заготовочки. І дуже часто в КВН це було обмін.
Ага.
Давайте ми вам поставимо питання, на яке придумаєте гарну відповідь, і ви там, обоє заробимо хорошу Так що бувало по-різному.
Ну, я зрозумів, в теніс. Пінг-понг. Це пінг-понг називається.
Хоча, не виключаю, були імпровізи, ну не факт, що Зеленський в цьому сильний.
Мгм. Ага. Слухайте, окей, давайте, ну, часу не так багато, будемо розподіляти.
Так.
Наступна історія, про неї сьогодні ще будуть говорити на прес-конференції цій. Прогрівали вчора, прогрівали, Безугла прогрівала цю жіночу мобілізацію, і так, і сяк, і соцопитування робила. Ну, до речі, дуже цікаві такі соцопитування і такий зріз по суспільству. Я не знаю, там...
Вона проводила, бо я щось прозівав, а ну розкажіть.
Вона проводила, дивіться, таку історію. Я не знаю, як це працює. Тут можна і маніпулювати, а можна і зріз зробити. Суть така була, що вона зробила таке соцопитування для жінок, чи готові ви йти і мобілізуватися, там, щоб замінити тих, хто там на ротацію, таке інше. Не дуже всі хочуть. Потім підійшла до піку. Чи готові ви паспорт свій віддати український, щоб не йти мобілізуватися? Тут також великий процент тих, що захотіли, і це каже, що дійсно може бути великий відток жінок. От зараз там от через кордон і таке інше. До речі, я бачу, там підготовка йде, там придумали посилення біля прикордонної смуги якесь, я не знаю, нову історію, так що там вважається спробою перетнути, мабуть, от якісь доповнення. Слухайте, от що ви думаєте з цього приводу? От, ну, дійсно, з одного боку, от ми бачимо ці соцопитування, що от вона показала, що, ну, що не дуже жінки зраділи цій історії. З іншого боку, ну, слухайте, ну, ми про Ізраїль дійсно там розповідали, там така історія. Я от не знаю, як у них там, от чи за ізраїльською схемою тут планується, чи що. Що ви думаєте з приводу жіночої мобілізації? Зараз це така гаряча тема.
Ну, перше, мобілізаційні закони приймає не Безугла, друге, не Безуглі визначать, тобто готувати проект рішення.
<laughs>
Тут треба визначатися від потреби Збройних сил України.
Ага.
Наскільки я знаю, інформація, яку я можу сказати, тому що вона в публічному просторі вже є, і вона вийшла від самих військових, що нам би непогано було додати ще плюс 300-400 тисяч.
Мгм.
В першу чергу не тому, що у нас такі вже ж там величезні втрати, а тому, щоб частіше проводити ротацію, да, щоб ми могли на фронті умовно, щоб одночасно було там, ну, наприклад, там 20-30% військових.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
А ті відпочивають, ротируються. Я впевнений, що обов'язково треба прийняти додаткову відпустку тих, хто відслужив 2 роки, ще плюс місяць.
Так.
Назвати її там відпустка на відновлення. У нас є 30 днів, і от дайте ще 30 днів, і людина може сходити на 2 місяці і забудь трошки про війну.
Ага.
Потім, да, буде важко знову вливатися, десь оговтуватись після того, як зайшов в цивільне життя, і потім їхати в окопи, але принаймні я думаю, що це зробити потрібно, щоб наші воїни, по-перше, якби не одичали там, тому що, ну, будь-яка війна, та навіть військовий поход, та навіть там, де чоловіки в своїх мікроколективах без жінок, ну,
Мгм. Мгм, мгм.
Я по собі знаю, що це не дуже психологічно якби легко, і чоловіки ці не зовсім там можуть бути в адекваті, як цілий колектив.
Це виснажує, виснажує, так.
Да. От, а так, ну, потрібно, ну, наприклад, я палкий прихильник того, щоб зменшити вік з 27, ну, принаймні до 25 років, або ще краще там до 23, да, дати студентам доучитися, от в 22-23 роки якраз студенти закінчують і вже можуть піти, поучитися там 3, краще 6 місяців, навчитись воювати, а потім піти воювати, тому що 25-літній все-таки молодий воїн краще, ніж 50-літній в штурмовій бригаді, він і швидше виживе, бо швидше бігає, швидше ховається, в нього просто все в цьому плані краще.
Вік, ну ми пам'ятаємо, так. Ну хоча б. Ну, це логіка, так.
Я, наприклад, прихильник того, щоб ну, у нас в 1 вересня цього року поступило чоловіків 110 тисяч в вузи, які мають 25 плюс років. Ну, тобто, які от під час війни вдруг вирішили, знаючи, що є відстрочка, вирішили повчитися. От, я, наприклад, прихильник того совдеповського ну, принципу, коли перший курс одучувались, от ми там отучились перший курс і йдіть служіть, да, там, типу, ну, ті, кому зараз там 50, умовно, 3 там і більше, да.
Угу.
При Горбачові потім ввели, що відстрочка для студентів, да, на весь період навчання. А до цього було там до якогось, до 88-го, здається, року, що йдеш рік в університет, потім тебе призивають 2 роки чи 3 роки служиш і вертаєшся, доучуєшся.
Угу.
От, і таким чином, от уже там, ну, 110 тисяч, це скільки повнокровних бригад, це, ну, там штук 15 мінімум, да? От, теж, ну, круто, класно, там,
І без жінок.
і, да, і без жінок. А от жінок можна там десь брати, то що дуже часто дратує, от мене зустрічають двоє поліцейських, от явно сиділи в засаді, ждали там, щоб підловити мене, що я не направильно на знак поїду, щоб впаять штраф, то що я, коли вони мене перестрівають, що я їм бажаю?
Ага.
Я їм бажаю йти воювати, там, типу, а не ловити тут там тих, хто там або не побачив знака, або рішив там, ну, що ніхто ж не бачить, да, там попасти в засаду. Тобто не там вони засади роблять, треба не тут,
Засади, засади. Ну тут я розумію.
як засади робити на провинившихся водіїв. А тут якраз от жінки б могли робити. Дуже класно. От жінок там в поліцію, поліцаїв туди.
Ну, може, це такий план.
Вони зброю вміють держати, їх не дуже сильно. Вони ж в засадах вміють стоять, вони ж на мене в засаді стоять, ну хай стоять там десь ще в засаді.
Мгм.
Тобто, але я був би обережний щодо призову всіх. Давайте думати, навіть якщо там нас було там до війни там 36 мільйонів, навіть якщо 6 мільйонів виїхало, у нас 30 мільйонів людей, значить наш, ну, міряється як 20% від кількості, це спокійно, то 6 мільйонів у нас є мобільний резерв, там железний 6 мільйонів у нас є.
Угу. Почекайте, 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 то це важливий момент, бо я також рахував цю історію. А тут від загальної кількості чи від працездатної кількості? Бо якщо від працездатної кількості, нас там не 30 мільйонів, у нас там 4, там хтось, я чув таку цифру, 14 мільйонів. Я в цю арифметику також мене зацікавила вона.
Ні, якщо від працездатних, то умовно, чекайте, все одно то на той виходить, тому що, ну, рахують або 20% від всього населення, або там це 40% від працездатного населення, от вам мобілізаційний резерв, то що половина це чоловіки, половина жінки, ну плюс не всі чоловіки по здоров'ю годні, але мається на увазі, теж рахуємо з 18 по 60 років, то це одне, да, там, типа, якщо рахуємо дійсно там з 25 по 50, то це зовсім інше, там, чи все-таки по 60, як ми по скільки рахуємо.
4... Розумієте? Ага. Угу.
От, наприклад, Сталін брав до 45 і все. Тобто 50-річних ніхто не брав на Другу світову війну.
І все?
Вони якраз там були тими дядьками.
Ну, я не знав, я думав, там всі старі, хромі, сліпі, хворі, я думав, всі.
Ні, до 45 включно брали, ну, але з 18 років. І основний контингент якраз був Красної армії сталінського періоду, ну, от, яка взяла Європу, навіть співали в тій же ж пісні, там, типа, вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю.
Угу.
Пусть им нет 25, трудный путь им пришлось пройти. Тобто більшість було якраз 18-25.
Ага. Молоді.
От та армія, яка Гітлера прибила.
Ага.
Це погано. Чому? Тому що ще ж їхня теж руська поетеса, як же її було, ну, вилетіло з голови, ну, їх вже нам і нашим дітям точно не треба знати. Так вона,
Ну, точно.
вірш у неї був там «Ковры из нецелованных мальчиков под Ржевом». Ну, нецелованих, тобто 18 років у них навіть досвіду такого не було.
Ага. Я розумію то. Ну, це і образ не тільки у неї.
Тобто це не наш метод. Я за те, щоб, наприклад, студентам давати довчитися там 23, ну хай до 25 років, з 25 років всіх, але по-чесному, щоб не було там, щоб не було можливості, що хтось откосив, а то якось виходить, що там, ну, от люди десь в селі, я от приїхав недавно до родичів дружини в село, і вони там, типа, ну як, всі воюють, але там оцього бізнесмена не воює, там голови громади не воює, ото, ну, в общем, типа, Ті, хто вважається мажорами на сільському рівні, вони не воюють.
Мгм, я бачу. Мгм. Ага.
А прості пішли вже і воюють. От що для людей обурює. Тому що це є на кожному кроці, в кожній громаді. І якщо цього не буде, якщо будуть, або йдуть воювати, але там в воєнкомат, я не знаю, там Черкаський котел, да, в Мукачівське оточення, от там десь вони воюють.
Так, відома історія.
От, там, да.
Мукачівське, так. Так, дійсно. Слухайте, наостанок у нас є 5 хвилин, ми приділимо її ось такі міжнародні. Ми за міжнародну історію взагалі не говорили, а там є цікава історія, це британський контингент готується захищати українські землі, і вже німецький контингент до Литви вже там, я не знаю, 5 тисяч, ну 4,5 тисячі людей вони направляють до Литви німці. Я не знаю, там, чи врятує цю історію 4,5 тисячі німців. Що думаєте, які міста захищати буде Велика Британія? От де для них тригер? Що це? Я хочу зрозуміти, Одеса, Львів, Київ, і ще там якесь село біля Мар'їнки. От що, де їх ось всколихне ця історія?
Ні, я абсолютно впевнений, що не будуть британці заходити саме на територію України і допомагати нам своїми збройними формуваннями, тому що якби вони захотіли, от, ну, наприклад, британці там і Штати, вони б закрили небо та й все, ми б спокійно собі наступали.
Чи... Угу.
От, ну, потуга Сполучених Штатів спільно там з Британією, Францією, вони б там, ну, от, де точно там, не водячи навіть контингенти, тільки з авіаносців подавити могли б тут, ну, все, що можна подавити у русських.
Угу.
Ну, але цього зроблено не буде. От вони будуть вводити, да, спеціально, вони будуть в країни Балтії вводити сильні контингенти, щоб показати Путіну, що вони готові.
Угу.
Да, в Фінляндію, в країни Балтії, в Польщу, в Румунію. От тут будуть, я думаю, що да, от, німці вводять, там, плюс поляки збільшують свою армію, всі зараз мілітаризуються, дякуючи Путіну, всі зрозуміли, в Європі з жахом зрозуміли, що <laughs> вони не готові абсолютно до війни, вони не можуть дати нам ту кількість снарядів, щоб ми зрівнялись з русско-корейським, з русско-північно-корейським потенціалом.
Угу. Угу.
Ми не можемо підрівнятися, у нас дефіцит, у нас снарядний голод, не тому, що Захід не хоче давати, нічого давати, склади порожні. От що проблема. Я сподіваюся, що Європа це зрозуміла і зараз бодренько почне бути за нас. Тим більше, що я думаю, що це те, що нас включили, ну, в переговорний процес з Євросоюзом, що це якраз дуже чіткий сигнал вони дають не скільки нам, не скільки союзникам Сполучених Штатів, скільки своїм. Чому? Тому що, ну, своїм суспільством в Західній Європі, тому що Захід переляку, вони перелякані, а вдруг прийде Трамп і скаже, ну, воюйте там в Європі самі.
Угу. Угу.
І Європа просто в ужасі, що вони самі проти Путіна не потягнуть, не можуть.
Угу.
Незважаючи на те, що Європа – це півмільярда, Путін це 140 мільйонів, і то я там думаю, там 130, там теж багато розбіглось, потікало, да?
Угу. Угу.
От, 130 мільйонів і 500, плюс у нас 30, да? Там у нас, умовно, з Європою спільно 530 мільйонів, у русських 130. Але Європа боїться воювати, тому що потенціал, тому що неготовність, тому що після 91-го року ніхто не думав вже, що буде щось таке, типу війни.
Угу. Та, це дивує.
Так що так.
Угу. Європа боїться воювати, Америка боїться, а що ж буде, як там, коли Росія розвалиться, ми не знаємо, всі бояться, а той робить. Не знаю я, чим вся ця історія скінчиться, як швидко.
Да.
Я знаю, що переможе, так чи інакше. Ну, я вже бачив, була така історія, перемагала демократія і глузд перемагав, але мені не подобається, до чого доходить суспільство. Навіть я вчора дивився про цю Югославію. Слухайте, ну тільки що ж була Друга світова, ці концтабори. А давайте, давайте тут знову посеред Європи з обох боків набудуємо концтаборів і будемо грати в цю ігру, поки от все не... Ну, така дивна історія людства. Не подобається мені, що воно якесь не робить висновків. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Тримайтесь.
Тримайтеся. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.